Радуйтеся щиро нині, Бог нам
Освяти хліб цей Твоїм святим небесним благословенням, щоб був він усім, хто споживає його, на спасіння душі. З Господа нашого Ісуса Христа, що з неба зійшов, дає життя і спасіння світові, з Тобою, Царю, в єдності Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Привів вірний Авраам, і агнця, що його Тобі Авель приніс від плодів, також і теля годоване, що його звелів єси заколоти для сина блудного, благословенними і освяченими Тобою стравами, бо Ти є правдива пожива і податель благ, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом. І нас збережи у благості Твоїй, щоб ми, насолоджуючись цими Твоїми щедро поданими дарами, наситились невимовною Твоєю благістю ради Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, бо держава і Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Христос воскрес! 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 Божого благословення, міцного здоров'я, перемоги нашій Україні, повернення наших воїнів. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Свято!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Христос воскрес!
Що в гробах життя дарував.
Христос воскрес! Слава Україні! Кроплюються пасхальні принесені рабами Твоїми в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, і тим, що в гробах життя
Христос воскрес!
Світися, світися, новий Єрусалиме, бо слава Господня, Сіоне, а ти, Чистая, пишайся, Богородице, за воскресіння Сина Твого. Христос воскрес із мертвих. Христос воскрес із мертвих, смертю
Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя смерть подолав, і тим, що в гробах життя
Христос воскрес! Зі святом, здоров'я, міцного Божого.
Новий Єрусалиме, бо слава Господня над тобою зійшла. Радій тепер і будь веселий, Сіоне, а ти, Чистая, пишайся, Богородице Твого. Христос воскрес із мертвих. Воскрес із мертвих. Христос воскрес, Христос воскрес, воскрес із мертвих. Життя, життя, життя дарував. Із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із
Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя. Світися, світися, новий Єрусалиме, бо слава Господня над тобою зійшла.
Христос воскрес!
Радій тепер і будь веселий, Сіоне, воскресіння Сина Твого.
Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих.
Христос воскрес!
Воскрес із мертвих.
Христос воскрес! Здоров'я, процвітання, мирного неба, повернення наших воїнів, героїв. Христос воскрес! Хто на Йордан не був, то...
Радій тепер і будь веселий, Сіоне, а ти, чистая, пишайся, Богородице, воскрес із мертвих. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах жила, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес!
Воістину воскрес! Смертю смерть подолав.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Світися, новий Єрусалиме, Слава Господня
Міцного здоров'я! над тобою зійшла. Христос
воскрес!
Христос воскрес! Що, йдемо?
Христос воскрес із мертвих, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть.
Слава Україні!